Я хочу розказати про типові приклади, які ми бачимо, які бачить поліція, і ці приклади пов'язані з журналістською діяльністю. На деокупованих територіях є і було багато місцевих маленьких газет. Наприклад, газета «Вісті Балаклійщини» в місті Балаклія. Вони знаходилися і знаходяться в будівлі, яку всі називають Балдрук місцеві. І так показово, що росіяни влаштували саме в цій будівлі катівню. Ця будівля напроти через дорогу з будівлі відділку поліції. І окрім катівні, вони влаштували там ще і свою воєнну комендатуру. Перше, що вони прийшли, це вони зруйнували місцеві засоби інформації. Вони зайняли їх, розкрали майно, викрали печатки, трудові книжки, штампи, як це було в вістях Балаклійщини і про що ми зареєстрували кримінальне провадження. Наступна історія – це справа про газету також місцевого Обрій Ізюмщини. Я особисто спілкувався з колишнім головним редактором, і він розказував ті жахіття, які росіяни чинили. Ну, по-перше, вони прийшли до нього додому і попросили зі зброєю в руках піти працювати на них. Людина відмовилась, але інші не відмовились, на жаль. І так росіяни видали свою місцеву газету на Ізюмщині, вони назвали її «Ізюмський телеграф» і публікували там фейкову пропагандистську інформацію. До речі, хочу відмітити, що в цьому телеграфі вони публікували і списки наших місцевих мешканців, які загинули в ті часи, в часи окупації. І дуже показовим, як вони це показували, як вони це називали. А називали вони їх жертви нацистського київського режиму. Ми знаходили серед цих списків, знайшли Крижановську Марію, яку вбив російський майор, російський військовий з автомата Калашникова пострілом в груди. Вони назвали це жертву київського режиму. Насправді це була їхня справа, їхніх рук справа. Це саме їх вбили російські військові. Але такі газети, як Ізюмський телеграф, вони використовували для того, щоб нав'язувати іншу думку, щоб пропаганду свою просувати. Ми фіксували не одну таку справу. Це справа і по Куп'янській місцевій газеті, і справа у нас було і по обстрілам. На превеликий жаль, оскільки ви разом з нами, оскільки ми в місті, яке постійно під обстрілами, журналісти і представники засобів масової інформації потерпають від цих обстрілів.
Це і обстріл готелів в центрі міста ракетами російськими, готель Харків Палас, Парк Отель, де були потерпілі іноземні журналісти. А також на самому початку всі пам'ятаємо обстріли Харківської телевежі 2 березня, та також були обстріли в Ізюмі телевежі в березні 2022 року. Всі ці події слідчими поліції зафіксовані, кримінальні провадження зареєстровані, і в теперішній час ці провадження скеровані до Служби безпеки України, і вони розслідуються там.